Вітаю! У нас армовані гальмівні шланги на мотоцикл Harley Davidson V-Rod шістнадцятий рік з A B S. На мотоциклі з A B S немає даних і, як на жаль, рідних шлангів також не було, щоб вислати нам зразки. Майстер просто знімав, що потрібно було виготовити. Ми тут накидали таку схемку, от, і відтворили все, що потрібно. Один шланг п'ятсот десять міліметрів, тут кут загибу дев'яносто, і один потрібен дев'яносто з поворотом головки вліво. Далі у нас йде трійник. Ось такий трійник. Ці під сорок п'ять градусів іде на правий і на лівий супорт. І тут під дев'яносто градусів цей шланг, який піднімається до A B S, теж під дев'яносто градусів. Так що, якщо вам потрібно е, армовані гальмівні шланги на мотоцикл, навіть якщо мотоцикла немає в базі, ми або знімаємо мірки, ви нам висилаєте, або присилаєте рідні гальмівні шланги, з якого ми знімаємо мірки і в один в один робимо ці шланги. В наявності всі фітінги під будь-які мотоцикли, є трійники для от таких схем, як у Harley Davidson, у Honda, у Kawasaki, там сучасні мотоцикли з A B S всі використовують і трійники, блоки, перехідники, це все є в наявності. Різні кольори в наявності в Києві, так що звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.